Підкажи, будь ласка, яке твоє ставлення до надавання доступу до телефону один одного у відносинах? Мені абсолютно ок, бо там сюрпризів немає, але якщо б дівчина стала у позу, мене б це дуже напрягло. Ну, я також вважаю, що якщо, наприклад, ти там кажеш, ну там, запаролені телефони, чи коли ти там береш її телефон в руки, вона там напружується, це ненормально. Там є, скоріш за все, що приховувати. Мабуть, ненормально, якщо там у вас як традиція, що вона там кожен тиждень перевіряє і читає всі твої переписки, і постійно шукає там. Знаєш, постійно, ага, я точно знайду. На минулому тижні нічого не знайшла, на цьому тижні точно щось знайду. Це також про хуйові стосунки. Ну, але якщо ти, там, не знаю, у вас була про це розмова, вона сказала: ні-ні-ні, ні, чувак, до мого телефону навіть не торкайся. Тебе напрягло, я тебе розумію. Мене б також напрягло. Мене б також напрягло.